От в Парижі історія цікава. Значить, заявляється про те, що полетів туди Володимир Зеленський, це після Афін вже стається, виключно заради питань, пов'язаних зі зброєю. Петріоти від Афін, літаки «Міраж», винищувачі від Франції. Це основна адженда і основна повістка. Але є дуже великий сумнів, друзі, дуже величезний сумнів, що там не йшлося і про Алібабу, і про Тимурчика Міндіча, і про взагалі весь цей корупційний, вибачте, піпець, який відбувся на минулому тижні. І дуже важко повірити, що Еммануелю Макрону, наприклад, не цікаво почути із першого джерела, із перших вуст, без купюр, те, що відбувається і як розрулювати цю всю ситуацію збирається Володимир Зеленський разом з керівником свого апарата, з Андрієм Єрмаком, якого, ще раз зауважте, Володимир Зеленський взяв з собою не прем'єр-міністра, не міністра закордонних справ, не міністра оборони, а саме Андрія Єрмака. І як, на вашу думку, що це означає? Візит важливий міжнародний, не один цілих два поки що рахуємо на сьогоднішній день, відбуваються на тлі страшенного, найбільшого корупційного скандалу в Україні. І в делегацію офіційно входить людина, яка, яку сьогодні озвучують, ну, фактично, так, за словами Залізняка, на плівках. Доведеного зворотнього ж немає, як і доведеного там напряму. Але це сигнал, ймовірно, це сигнал. Публікація Financial Times, яка стосується корупційного скандалу і має, ви бачите, який цікавий заголовок. Написано так, що Bags of cash and gold toilet, тобто мішки з кешем, з баблом і золотий туалет. Тобто корупційний кризис. Так, в, в уряді Зеленського, що Зеленський у нас президент, але, але цей уряд ми всі розуміємо, і Financial Times також розуміють, яким чином він був зібраний, яким чи як була ця конфігурація створена, і хто ці люди, які в тому уряді, як вони туди потрапили. Зараз, звісно, президент дистанціюється від цієї історії. Це, і якби я був президентом, теж <laughs> дистанціонувався від цієї історії. Не може бути такого, що президент воюючої країни там, ну, реально тінь на нього через те, що там зашквар в енергетиці, а почекайте, що, можливо, і в по лінії Міністерства оборони. Це, це повний, повний, вибачте, ну, тобто, ну, не налазить ця вся е, історія. Так от, Макрон, значить, от на фоні цих публікацій робить сьогодні заяву. десять років підписаний договір на постачання літаків. Це, ну, страшенно гнітючі новини насправді. Тобто летів Володимир Зеленський за миттєвим підсиленням наших авіаспроможностей, а отримав натомість договір, який, по суті, там дорівнює контракт на десять років, комерційний. І це означає, що вся ця історія, вона Не запрацює швидко. десять років. І скільки там тих двадцять літаків купуватимемо десять років. Ось так. Тобто це абсолютно не перемога. Друга заява Макрона достатньо цікава, яка стосується закінчення війни. На думку французького президента, війна в Україні закінчиться раніше дві тисячі двадцять сьомого року. І сьогодні, от дивина, але також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн робить ту саму заяву, дуже схожу. Вона каже, ну, розраховуємо там на два роки, але думаємо, що то все завершиться швидше. І бажано, щоб завершилося швидше, оскільки за підрахунками Європейської комісії на продовження бойових дій активних в наступні два роки Україні потрібно знайти сто тридцять сім мільярдів євро. І не просто там Україні знайти, Європейському Союзу знайти. І зробити це потрібно не пізніше квітня двадцять шостого року. Інакше все. Посиплеться як картковий будиночок українська економіка. І, відповідно, і, скоріше за все, це дуже сильно відчує і українська армія. Тому давайте шукати. От. Але як шукати на такому тлі? Звісно, краще сказати, війну потрібно завершити. І це говорить інший політик, друзі, віце-прем'єр-міністр Італії. От він говорить, якраз в контексті, все в контексті. Говорить так, що... Давайте я вам зачитаю. Там, ну, прекрасна там цитата, яка от вводить носом сьогодні е, офіційний фактично Київ. Е, і е, Італія не Угорщина, Рим не Будапешт і не Братислава. Але от почуйте, як, як, яка тональність. Е, Сальвіні Матео, слова наводить Reuters. Мені здається, що виникають корупційні скандали, в яких е, замішано український е, уряд, так, українська влада. То, тому я б не хотів, аби гроші італійських робітників та пенсіонерів використовувалися для підживлення подальшої корупції. І далі Сальвіні продовжує. Я не думаю, що відправка великої кількості зброї вирішить проблему. Мені здається, те, що відбувається в останній час, включаючи просування російських військ, говорить нам про те, що в інтересах усіх, і в першу чергу України, припинити війну. Ось вам настрій. Настрій, який, ну, переважає сьогодні. Ще один є, є у нас, ще одна заява, дуже цікава. Це від польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Ви знаєте, величезний друг України ще там дві тисячі п'ятнадцятого року, все серйозно, але він прокоментував корупційний скандал в Україні, пов'язаний з Міндічем, і як він впливає на підтримку з боку партнерів України. І от він говорить, тут вже достатньо теж, послухайте, персоналізоване достатньо звернення через е, засобу масової інформації. Не напряму, але я думаю, що напряму так теж Туск міг звертатися і, скоріше за все, звертався до Володимира Зеленського. Каже: я попереджав Зеленського на початку його президентства, що Росія і проросійські групи в Європі будуть просувати наратив про глибоку корупцію в Україні. Я зважував, що потрібно уважно слідкувати за будь-якими ознаками корупції в власному оточенні. Можливість уникнути навіть незначного скандалу є вирішальним для його, тобто Володимира Зеленського, репутації. Буде набагато складніше переконувати міжнародних партнерів підтримувати Україну, якщо такі випадки корупції будуть продовжувати з'являтися. Зараз здається, що керівництво України серйозно налаштоване переслідувати винуватців, тим не менше, удар вже нанесений і ціна буде високою. Тут треба зрозуміти, для іміджа, для треку по підтримці, для Володимира Зеленського. Я думаю, що для всього підряд цей удар буде е, достатньо високим, тому що і без того непроста ситуація з такими програмами, як ПІОРу, з такими, яка пов'язана там з коаліцією охочих, так, з такими проектами, як Рамштайн, так, от з такими історіями, як підтримка Міжнародного валютного фонду і програма на наступний рік, яка відкладена, тому що ем ве еф не може розібратися, яким чином можна фінансувати країну, в якій робиться таке в енергетиці, яка є ключовою галуззю, так, для стабільності, вообще соціальної стабільності в Україні. Ну і далі Міністерство оборони, просто ми ще не чули, але анонси вже антикорупційники зробили. І дійсно, що буде далі? І дійсно удар оцей по іміджу, він вже нанесений. І як з нього вирулювати, ну не знаю. Я от е, сидів сьогодні, думав, складав собі там якийсь план, що можуть запропонувати зараз кризові комунікації Володимиру Зеленському. От що? Три варіанти насправді. Е, Я нічого не робити, ми відкидаємо. Цей варіант ми не розглядаємо. Щось почистити. От щось почистити, з цього, в принципі, розпочали. От ви бачите на цьому слайді Гринчук, відсторонено міністерку зараз енергетики. І, ну, це щось почистити. Ну, недостатньо цього, от щось почистити. Прибрати Галущенка і Гринчук і все. Ну, явно недостатньо, тому що за цим слідкує сьогодні весь Європейський Союз. І за цим уже